Вперед, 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 в сражениях Русь вперед!
Це все ще існує у цій комуні. Ім'ям Єльцина, Сталіна та Юди названі туалети. Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми з вами продовжуємо тему сект та дивних організацій. І сьогодні ми з вами поговоримо про комуну, що існує більше тридцяти років на території Харківської області. Вони винайшли формулу щастя, сповідують відмову від сексу та шкідливих звичок, вірять в Бога, Леніну та Зеленському. Ось така у нас сьогодні з вами неймовірна тема. Тому сідайте зручніше, заварюйте чай, каву та поїхали! Історія руху доволі бурхлива і починається, як і більшість божевільних ідей на території України, з Росії. Засновником руху є Юрій Давидов. Він народився у Саранську у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році і закінчив училище за фахом тракторист-механізатор. За фахом він не працював і натомість пішов в армію. І не зрозуміло, чи ця історія була насправді, чи це якась вигадка, але в одному з інтерв'ю він сказав, що одного разу він спитав у, мій, у військового комісаріату, що він може зробити для батьківщини. І той сказав йому: розроби теорію щастя, щоб виховати нову радянську людину. І з того моменту він почав по шматочкам збирати цю теорію. І він дуже серйозно підійшов до цього питання, тому що натомість написав шість томів теорії щастя. І це химерний симбіоз з філософії, поезії та математики. І якщо вам здається, що це не так складно, то все це написано ще у віршованій формі. Як не дивно, але його ексцентричні ідеї не припали до душі радянському керівництву, і у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році його відправили до психіатричної лікарні. На той момент організація діяла на дві країни. Якась частина була у Харкові та Харківській області, якась частина була у Москві, в Московській області, ну і десь розкидана по Росії. Людей шукали як по знайомих знайомих, так само просто виходили на вулиці і питали у людей, що таке щастя, і намагалися таким чином залучити їх у свою ось цю віру. Але якщо вам здається, що потрапити туди доволі просто було, то ні, недостатньо було простого бажання стати учасником цього дійства Ні, треба було заповнити опитувальник на тисячу п'ятсот питань. І це не були питання, де можна відповісти просто так, ні. Це були розгорнуті філософські питання, там починаючи з ви курите, ви п'єте, чому, що для вас щастя і чому, коли ви народились, коли народилась ваша особистість. Ну, знаєте, щось таке. І таких питань тисяча п'ятсот. І тільки після того, як ти заповниш цей <laughs> неймовірно довгий опитувальник, тебе можуть посвятити у всі тонкощі науки про щастя. Ті, хто там збирався, їх об'єднувала ідея створення ідеального суспільства. Багато чим вони надихалися з ідей Леніна, комунізму. Коли Давидову було за тридцять, він вів свою просвітницьку діяльність, розповідав про винайдену ним науку, яка називалась фелічологія.
Конкретизації цього поняття будь-яка суперечка безглузда.
Він тренував хлопців і дівчат з боксу, карате та пропонував бігати сто кілометрів за добу. І, до речі, це все ще існує у цій комуні. Тобто там ті люди, які зараз залишились, вони бігали ці сто кілометрів. Обов'язковою умовою для перебування у цій організації було вміння писати вірші. І не обов'язково ти маєш писати хороші вірші, ти маєш просто вміти рифмувати одне до іншого. Якийсь час організація існувала паралельно і на Росії, і в Україні. Але у дві тисячі першому році протосівців, так організація тоді називалася, звинуватили у створенні та керівництві незаконними збройними формуванням організації об'єднання, що посягає на особу та права громадян, а також у катуванні неповнолітніх. Якщо знайти інтерв'ю саме цих учасників, то казали, що їх засудили незаконно, що це все було повністю сфабриковано. Але в інших інтерв'ю розказували, що все-таки якась зброя у них там була для захисту. І також про катування неповнолітніх, це те, що вони били якихось підлітків за те, що вони палили чи пили на території цієї їх організації. Я не змогла якось логічно підвести до тої інформації, що у мене є Інстаграм, ось тут він, і я буду рада, якщо ви на мене там підпишетесь. <laughs> Дякую. Недовго думаючи, вся ця організація вирішила повністю переїхати до Харківської області і стала називатися «Спарта». «Спарта» – це абревіатура «Сільськогосподарська поетизована асоціація розвитку трудової активності». І нинішня керівниця, або <laughs> як тут називають її, Старший гвардієць Тамара Костюк. Вона теж така неоднозначна постать. Вона народилася у тисяча дев'ятсот сімдесятому році у Люботині. У вісімдесят сьомому, коли вона вчилась у Харківському університеті Каразіна, там вона познайомилася якраз з прихильниками ідей Давидова та почала брати участь у розробці теорії щастя. Невеликий спойлер, цим вона займається і досі. Незабаром після вступу у них з'явилась перша штаб-квартира на вулиці Чигирина у Харкові. Давидов та інші учасники руху стали жити в ній однією комуною. Дамочки та хлопці вирішили з'їхатись і жити на одній квартирі, згадує Тамара. Їх було четверо. Це не був поділ по парам, ми просто так колектив будували. У розпал політичної кризи в Радянському Союзі президент Борис Єльцин наказав штурмувати будівлю уряду і стріляти по своїм опонентам-комуністам із танків. Юрій Давидов та інші учасники вийшли захищати Білий дім. Після оголошення в розшук Тамара написала листа Путіну.
І сказала: Володимире Володимировичу, іншого шляху немає.
Як не дивно, але це не допомогло. Аж смішно читати. Також цікавим фактом є те, що у дві тисячі тринадцятому році Тамара Костюк та її соратниці ходили на Майдан з прапором Леніна. Леніна вони взагалі дуже люблять, ми про це поговоримо трохи пізніше. Ця громада – це симбіоз езотеричної секти, трудового табору, гуртка любителів ЗОЖ і політичної організації, яка тимчасово перебуває у занепаді. На даний момент табір Спарти розташований на самому краю селища Караван, Харківська область. Місцеві оминають спартанців, ставляться до них або зовсім байдуже, або з побоюваннями. Сьогодні територія комуни включає п'ять будинків і займає площу майже півтора гектари. У різний час у Спарті тримали коней, свиней, кіз, овець, качок, розводили бджіл та вирощували гриби. На даний момент залишилось лише дев'ять корів. Учасники комуни продають надоєне молоко, іноді роблять з нього адигейський сир. Територія вічного щастя схожа на не дуже доглянуту велику садову ділянку. Зараз тут постійно живуть не більше як вісім людей. Завжди є черговий, який залишається за головного. Жінки і чоловіки живуть нарізно. У будинках немає водопроводу, туалети на вулиці. За статусом, який діє у громаді, тут усім заборонено пити і курити. Як я вже казала, Леніна тут дуже люблять. Тут на прапорі є золотий силует Леніна. Також погруддя Ілліча стоїть у них в одній із кімнат, яку прозвали Ленінською. Ми підтримуємо дві сторони. Приходять демократи, підтримуємо комуністів. Приходять комуністи, підтримуємо демократів. Ми вважаємо, що потрібно допомогти залишитись живими і тим, і іншим.
Інакше одні інших заб'ють. Наше завдання – збалансоване, щасливе суспільство. У їх будівлі і інших територіях є гасла в дусі марксизму, ленінізму. Це невід'ємна складова ідеології Спарти. Про колишнього президента Ер Еф та інших історичних персонажів нагадує неймінг всього майна, як рухомого, так і нерухомого. Ім'ям Єльцина, Сталіна та Юди названі туалети, тоді як Толстого, Пушкіна, Єсеніна, Маяковського увічнили в іменах сараїв. На честь Ярослава Мудрого та Наполеона назвали льохи. На честь людей, на яких хотілося бути схожими насамперед, названо конструктивні споруди, аргументує цей неймінг Ольга. Головний зал терема нагадує кабінет шаленого вченого. Стіни та стеля вздовж та поперек обвішані паперо паперами з численними формулами, графіками, діаграмами, плакатами, слоганами та віршами. Біля входу в очі впадає карта тверезих та п'яних країн станом на дві тисячі шостий рік. Повітря затхле і віддає старістю.
Про слабости не смей и думай другим трудней.
Якщо хочете підтримати мій канал, то можете поставити вподобайку або написати коментар, і таким чином алгоритми Ютубу зрозуміють, що це відео цікаве і будуть його показувати більшій кількості людей. А якщо ви хочете підтримати мене трошки більше, то ви можете стати спонсором цього каналу або підтримати мене будь-яким іншим способом, якщо у вас є таке бажання. А я дякую людям, які підтримують мій канал. Дійсно дякую вам за те, що ви мене підтримуєте. Останні великі статті або згадки про цю організацію були у дві тисячі дев'ятнадцятому році, звідки я якраз і брала більшість інформації, і на той момент там залишилось всього лише п'ять учасників, які і тиражують ідеї цього руху. Також одна з учасниць каже: у Росії наша організація зараз перебуває в Одинцово під Москвою. Чекаємо відлигу у Росії. Зазвичай раз на двадцять років буває. Наш час настав. Є у нас такий слоган та пісня «Русь вперед». Кожному свій час, але наш час настав. Також комуна ділиться на тих, хто десятиліттями розробляє ідеї щастя, формули щастя, думає про це, дискутує про це, і також найманих працівників, які роблять усю важку роботу. Наприклад, люди, які доглядають за коровами, які доять корів, які прибирають там усе. Там є кухарка, яка варить їм всім їсти, поки великі уми думають над ідеями всесвітнього щастя. Живе ця комуна з продажу молока та також доставки продуктів. Самі спартанці кажуть, що місцеві не купують у них молока, бо проти їх ідей.
Але місцеві жителі кажуть, що вони просто бояться купувати у них будь-яку продукцію, тому що у них у корівниках і в цілому на їх території дика антисанітарія, і вони просто бояться чимось отруїтися. Так Бабель описали атмосферу цього місця. У програвачі грають радянські пісні. Над нами з липких стрічок звисають мухи, звідкись мукають корови. Тамара цитує то Висоцького, то Леніна. На стінах висять якісь схеми, пов'язані з методикою щастя і побудовою ідеального суспільства, та агітки про працю і здоровий спосіб життя. Але комсомольці здаються дорослішими, ніж треба. Ми всі радянські діти, нас такими виховали, такими вже і будемо. Як вміємо, так і живемо. Якби не айфон в руках Тамари, навколишній пейзаж зійшов би за картинку з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. У них заборонений секс та усі шкідливі звички. І у них навіть є штрафи за куріння триста тридцять три гривні, за випивку дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Їх лідер Юрій Давидов описав у п'яти віршованих томах способи розвитку справжньої людини. Це хімерний симбіоз філософії, поезії та математики. І це можна скачати і прочитати у них на сайті. І їх сайт – це просто окремий вид творчості, якщо так можна сказати. Тут є, наприклад, велика стаття про їх прапор і фотозвіти про їх забіги на сто кілометрів.
Три, чотири. Як то кажуть, Русь вперед.
Бігати. Якби ви, кажу, фізично робили, кажу, ви б, кажу, знали, що таке тут.
Загалом майже єдине, чим займаються учасники у цій комуні, цілими днями думають про формулу щастя та як його досягти. І, звісно, по цій формулі вони перевіряють рівень власного щастя. Його виміряють раз на три місяці або раз на півроку. І свої підрахунки у комуні називають абревіатурою «Новая Москва». І людей з низьким рівнем щастя просять покинути організацію. Але, як ми розуміємо, там залишилось всього лише п'ять людей, тому ну, навряд чи вони когось там вигонять. Якщо вам цікава формула щастя, то я її навіть читати не буду, просто залишу вам її тут, можете поставити на паузу і подивитися, що це за такий сумарний показник щастя, з чого воно це все щастя складається, яка там норма. Як я сказала раніше, більшість інформації взята з статей дві тисячі дев'ятнадцятого року, і мені захотілося дізнатися, що взагалі зараз з ними відбувається. У Фейсбуці одного з найстаріших членів організації там дуже багато постів, дуже багато репостів взагалі з усього. Там є і репости зборів, і якісь репости російських діячів якихось, які щось говорять про війну там, чи про мир, чи про ще щось, просто якісь відео котиків, корівок. І також фотозвіти з якогось пікніка, скоріш всього, організації, не знаю, там не дуже вказано. У самої Тамари Костюк, лідерки, на Фейсбуці особливо ніяких оновлень не було. Останній пост датований осінню двадцять другого, і він просто розповідає, що йдуть якісь зйомки фільму про формулу щастя. Ну, на цьому більш інформації не було. І закінчити це відео я хочу неймовірною цитатою про цю комуну. З чотирнадцяти осіб, яких заарештували у грудні двохтисячного року, до червня дві тисячі дев'ятнадцятого у Спарті залишилось тільки четверо. Інші завели свої сім'ї і дистанціювалися від комуни. Ті, хто залишився, продовжують розробляти теорію загального щастя. Ми багато думаємо над тим, як влаштоване життя. Збираємось на мозкові штурми, думаємо, як рятувати людство, покращити екологію, піднімати сільське господарство, робити націю здоровою, як нам мінятися, тому що зараз ми знаходимось на роздоріжжі. Не думаєте, що застряли у минулому? Ні, навпаки, ми рухаємось у майбутнє. І напишіть в коментарях, чи хотіли б ви жити у такій організації, і як ви думаєте, чи можна дійсно сидіти і думати про щастя, коли ти сам живеш у таких не найкращих умовах. На цьому все. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.